Це мій влог із Запоріжжя і ранок за одну хвилину. Прокинутися з набряками – то святе. Швиденько склянка води та вітаміни і відправляємось у ванну. Ну і чому б зубній пасті не потрапити мені у око, дякую. Зуби почистила, тепер вмиваюсь, сироватка і замість патчів в мене стік з вітаміном С. Сьогодні в планах поїхати на розпив взяти щось з осінніх парфумів, трішки скупитись додому та забігти знов в Сінсей.
Трі. Цей.
Волосся мені лінь мити, тому белочка Хадід Hello.
Шоу.
Швиденько закидаю прання, бо накопичилось саме білого одягу багато. Ну і було би класно поснідати, але їсти я не хочу, тому відварю собі просто два яйця.
Ну.
Ну і дуже мені сильно захотілось саме американо.
Ця.
З собаками погуляла, їх покупала та нагодувала, і тепер можна нарешті спокійно збиратись.
Кано.
З подругою я повинна зустрітись вже через двадцять хвилин.
Спис.
Тож макіяж я сильно вифарбовувати прям не буду.
Хвилин. Буду.
Молочко, тональний, зачісую брови. Не дуже полюбився мені цей бронзер, я його зараз використовую замість контурингу.
Брови.
Потім рум'яна, пудра та хайлайтер.
Потім.
Туш та улюблене комбо для губ. А, ну і звичайно фіксатор для макіяжу в самому кінці.
А.
В мене від Шарлотти тримається цілий день.
День.
Швиденько перевдягаюсь, викликаю таксі та нарешті я на місці. Саме у подруги я підглянула ось цей джелатіно.
Но.
Як смачно він пахне осінню, це прям нереально. Саме я відчуваю коньяк, корицю та щось шоколадне.
Реально. Не.
Тому взяла собі на розпив, подивилась ще багато парфумів.
І.
Сотий раз себе спитала, чому про це місто я взагалі не знала раніше. Після чого ми пішли трішки поїли, я взяла сирники та каву, закупилась трішки додому.
Після.
Ну і зайшла в Сінсей просто подивитись цей раз. Ну і знов я вийшла з пакетом. Ну і вже після чого я поїхала додому.
Ну.